Надзвичайні ситуації, стихійні лиха чи навіть наслідки ворожих атак вони готові зустріти у всеозброєнні. Прикарпатські рятувальники продемонстрували свій бойовий арсенал та можливості сучасної техніки, яка рятує життя. Побачити усю міць надзвичайників приїхали не лише керівники області, але й голови місцевих тергромад. Офіційні оглядини розпочинають з імпровізованого модульного містечка. Ці компактні будиночки призначені для проживання особового складу. Без особливої розкоші, але з усіма зручностями.
Всередині є два світильника, є кондиціонер, обігрівач, ну, відповідно, ліжка для е, побутових умов особового складу. Він може розгортатись як і в польових умовах, так і е, в звич- ну, в звичайному режимі. Є окремий, е, окремий будиночок, призначений для е, санітарно-гігієнічних умов особового складу. Там е, є чотири умивальника, е, один бойлер на вісімдесят літрів е, для підігрівання води, два туалети. Ну, і все, все необхідне.
Тобто я правильно... За потреби розгорнути такий будинок можна за лічені хвилини. Працюють такі модулі цілком автономно, адже живляться від потужних дизельних генераторів, які сьогодні теж на озброєнні надзвичайників. Ці пристрої цілком можуть допомогти заживити і лікарні, школи, дитсадки чи навіть військові частини, якщо у тому буде потреба.
Дизельний генератор призначений для подання електричного струму до різних об'єктів критичної інфраструктури. Його номінальна потужність сто п'ятдесят вісім кіловат, максимальна потужність сто сімдесят п'ять кіловат. Автономний час роботи двадцять чотири години.
Демонструють сьогодні і оновлену спецтехніку. Тут автоцистерни, аварійно-рятувальні авто, тягач із платформою, вантажний самоскид та грейдер. А ще фронтальні навантажувачі та екскаватори різної потужності. Торік, кажуть надзвичайники, отримали загалом два десятки одиниць нової техніки. І ще майже півсотні їм подарували як гуманітарну допомогу.
Ця техніка вся призначена для ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, як природнього характеру, так і військового характеру. Тобто повені, паводки, зсуви, масштабні пожежі, розбір завалів, розбір будинків, рятування людей з-під завалів, піротехнічних робіт, розмінування. Вже ця техніка застосовувалася, зокрема самоскид для ліквідації ракети «Калібр». Техніка вже вся готова, вся в бойовому розрахунку і може використовуватись.
Уся техніка сучасна, тож надавати допомогу тепер можуть на європейському рівні. Та головне завдання технічної модернізації – зменшити ризик травмування самих вогнеборців та рятувальників.
Ця машина називається «Татра», колінчастий автопідіймач. Він використовує, може використовуватися без людей, ну, керуєш пультом, Що не потрібно людей, щоб зверху були.
А як подається піна тоді?
Сухотрубами в автомобіль спеціальний під тиском рятувальних автомобілів подається тільки сухотрубами.
Таке масштабне оновлення загалом вартувало сотні мільйонів гривень. Частину спецтехніки придбали за кошти з держбюджету, іншу виділили з обласної казни. Це чи не найбільша закупівля за останні роки, тож нині, запевняють посадовці, прикарпатські рятувальники готові ефективно працювати.
Хочу сьогодні запевнити, що наша область до будь-якої надзвичайної ситуації готова на сто відсотків. Дякуючи тому, що державний бюджет постійно виділяє кошти і у нас закуповується найкраща техніка і найкраще обладнання. Обласний бюджет, незважаючи, що дуже багато є витрат, але постійно підтримує службу з надзвичайних ситуацій. Наше сьогодні завдання – завдання влади – акумулювати всі зусилля, об'єднати всі бюджети і службу з надзвичайних ситуацій забезпечити всім необхідним.
Тим часом надзвичайники вже мають нові плани. Цьогоріч хочуть придбати ще техніку підвищеної прохідності для гірських районів та автодрабини для порятунку людей у багатоповерхових будинках. Наталя Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.